Вітаю вас, колеги, і тема, з якою я хочу сьогодні проговорити, це тривога і інсомнія як фон. І наскільки вони впливають на соматичні розлади. Отже, фонова тривога та інсомнія і, відповідно, соматичні розлади. Одразу скажу, що більш детально ви зможете підчитати інформацію в нашій літературі, принаймні те, що ми написали на кафедрі, і те, що відноситься до сьогоднішньої теми. Тому ви тут бачите слово стрес, потрясіння, тривога, психосоматика. Ну, власне, звідси ви можете почерпнути значно більше або на моєму YouTube-каналі, який я зараз показую, і QR-код, і там є конкретні поради для наших пацієнтів, що робити в тих чи інших випадках. Будь ласка, заходьте, тоді ви отримаєте значно більше інформації, тієї, яку я сьогодні хотів сказати. Отже, що я хочу проговорити сьогодні? Про те, що наші емоції бувають надмірними. Ну, емоції, стрес, вони дуже близько, тому що стрес завжди проявляється емоційним фоном. І, в принципі, це генетично закладено. Те, що людина дуже емоційна, істота дуже і дуже емоційна, нічого нового. Ну, он гляньте на ось ці цифри, вони, чесно кажучи, так дивують і навіть інколи смішать про те, що в нас стільки виявляється емоцій. Але в цих всіх емоціях негативні емоції переважають над позитивними. І для прикладу, дитина сміється в середньому за день 400 разів, а дорослий 15. Дорослого на 500 думок протягом дня припадає біля 450 знаків мінус і лише 50 позитивних. А в середньому людина продукує за день від 6 тисяч до 7 тисяч думок. Ну от можете уявити, скільки в нас мелькнуло якихось негативних думок, емоцій, тривог, переживань і страхів на фоні однієї лише радісної думки. Тому то ця рівновага для того, щоб знаходитись на ізолінії не веселим, ні радісним, а просто спокійним, нам потрібно бути на одну негативну думку, створювати не менше 7 позитивних. Відповідно, коли ми говоримо, що так багато оцих фонових емоційних гойдалок, емоційних відреагувань, то серед них якраз тривожні, як еволюційно, можливо, самі глибокі, являється самим потужним, який впливає на фізіологічний стан організму нашого з вами і, відповідно, наших пацієнтів. Тривога – це сильне емоційне переживання, яке знаходиться і в нормі фізіології, і вже заходить за рамки фізіології. Тоді ми говоримо про психічні розлади тривожні, наприклад, генералізовано тривожний розлад чи обсесивно-компульсивний з тривожним компонентом і так далі. Звична фізіологія, нормальна фізіологія – це адаптація. Тривога як пересторога до того, що може щось відбуватися. Патологічна – це вже надмірна пересторога, яка виснажує організм. І взагалі, якщо вона переходить на особистість, вона може бути тривожна людина, яка постійно в сім'ї тривожиться за когось, особливо це характерно для мам, які переживають за своїх дітей. Так от, надмірно тривожна мама, постійно переживаюча за свого синулю, це травматизація і себе, і відповідно свого сина, чи дочки, чи внуків, тут уже немає значення. Однозначно тривожна людина знищує того, про кого вона тривожиться. Є одна річ, яка зв'язана з нашою еволюцією, це ось ці плюси. А саме, емоції тривоги не конкурують, а домінують над мисленням. Тобто вони переважають когнітивну сферу. Емоції тривоги первинні і дуже швидкі. Когніція пізніше опрацьовує, для чого і чому я повинен тривожитися. Це накладається на те, що негативні переживання самі інертні і довготривалі порівняно з позитивними переживаннями. Сама тривала емоція у часі – це ненависть. Тому можете уявити, там любов знаходиться на четвертому чи п'ятому місці. Плюс до того ще є одна річ, яка називається емоційний дрейф або емоційний шлейф. Тобто наші якісь переживання дитинства, навіть не стресові, просто надмірні переживання, які схвилювали нас, заставили переживати, стають таким собі фоном, на фоні якого будь-яка інша сильна емоція приводить до того, що далі написано дорівнює, тривала тривога змінює особистість та її властивості гнучкості, амортизаційні властивості, що являється само по собі вже автоматично фоном, де генетична схильність реалізується через артеріальну гіпертензію або цукровий діабет, або нейродерміти, бронхіальна астма, тіреотоксикоз, виразкова хвороба, і пішло, і поїхало все, що вже буде значення для біологічного терапевта, але, повторюся, це класичний ланцюг психосоматики. Тому розуміння, що тривогу, емоційні переживання потрібно виявляти, воно важливо не так для психіатрів в такій кількості, як для лікаря-інтерніста. Ну, от гляньте на цей слайд. Наявність постійної тривоги та порушень сну протягом життя підвищує ймовірність хвороб серця майже в 6 разів, шлунково-кишківного тракту в 3 рази, хвороб органів дихання в 2 рази і поїхало, і поїхало. Тобто елементарна постійна тривожність, яка накладається на порушений сон, Це, скоріше всього, буде соматичне відреагування, не психіатричне, не до психіатра пацієнт піде. Він піде до кардіолога, він піде до гастроентеролога, до ендокринолога, до гінеколога, до кого завгодно, до психіатра в останню чергу. Для прикладу, коли ми говоримо, я згадав цукровий діабет, наприклад, пацієнти з цукровим діабетом першого та другого типу мають проблеми з усвідомленням і можливістю проговорити, розуміння власних емоцій і проговорити власні емоції, вербалізацію власних емоцій, особливо негативних. Вони, як правило, не можуть це вкласти в якийсь конструктив, пояснити свої переживання, їм легше говорити про цифри, наприклад, рівня глюкози в крові чи ще чогось іншого. І неможливість оце проговорити ще більше послаблює їхній стан. Тим більше, що не лише пацієнти з цукровим діабетом чи гіпертонічною хворобою знаходяться в оцій ситуації, яку я назвав, ми давно живемо в системі цих чотирьох букв – нестабільності, невизначеності, складності, неоднозначності. І повірте, це не ситуація війни, біди, яка навалилась на Україну. Навіть не ситуація пандемії COVID-19 2021 року. Це ситуація взагалі характерна для всього світу останніх десятиліть. Оцих чотири букви, до яких додається ще блок STSI – стресів, цейтноту, швидкості і інформації. Тривога – це з фізіологічної точки зору можна оцінити як певний фактор перестороги, застереження, що, можливо, людина рухається в життєвому напрямку туди, де буде страшно і небезпечно, куди не варто йти. І є вже внутрішнє переживання неусвідомлене. Можливо, людина рухається в новому, незвичному, невідомому напрямку і інстинктивно намагається вернутися назад. Тобто тривога її спонукає, повернись, називається, до рідного дому, не роби нових, не поступай на нову роботу, не переїжджай в інше місце. Або тривога застереження, що людина рухається старим шляхом, добре вже їй відомий, але той шлях, який вже колись її за щось наказав. І вона готова знов наступити на ті ж самі граблі, і тривога, як емоційна реакція, робить оцю пересторогу. Наш мозок, направду, не є досконала система. Те, що вона складна, це факт, але він суперригідний і доволі часто фантастично міцно тримається за нароблені сценарії життя, навіть якщо вони невірні і хибні, і приносять нам лише страждання. Це дуже цікава річ, тому що гомеостаз передбачає рівновагу, але є поняття патологічного гомеостазу. І мозок в цій ситуації, справляючись з якоюсь позасвідомою проблемою, починає продукувати такі відчуття, як сором, вина, докори сумління. І тоді треба згадати теорему Томаса, Вільяма Ісаака Томаса, який сказав, якщо ситуація сприймається як реальна, вдумаємося, я сприймаю цю ситуацію як загрозливу для мого здоров'я, чи для моєї свідомості, чи для мого психічного стану. Я сприймаю. Невідомо, що вона така є. Просто ситуація сприймається як реальна. І тут завершення теореми Томаса. Вона стає реальною у своїх наслідках. Чому?
Тому що от в даному випадку я показую вам моделі невпевненості та очікування тривоги, тому що відбувається завищена оцінка наявності та величини загрози, підвищена увага до загрози, надмірна пильність, недостатнє навчання безпеці і поведінкове когнітивне уникнення, тобто все те, що починає потихеньку мозок дезадаптувати і іноді приводити навіть до оцих розладів за МКХ-11, розлади, пов'язані з тривогою або страхом. Ну, в першу чергу, це самий великий розлад, генералізовано тривожний розлад, потім панічні розлади, агорафобія і так далі. Тим більше тривога і інсомнія доволі часто попадають на самий ефективний вік, на працездатний вік, тоді, коли людина знаходиться в самому піку соціальної активності і найбільше контактів з людьми. І ви звертаєте увагу, що тривожні розлади якраз попадають на вхід людини в соціум і її максимальну ефективність при цьому. Потрібно розділяти і те, що колись зробив класик німецької психіатрії Іделер, він сказав про велику різницю між страхом і тривогою. Напруга тривоги з невиразеної, тому що тривога – це передчуття, що може щось трапитися, повинна стати зрозумілою, тому вона знаходить вихід на своє тіло. І тут починають проявлятися якраз оці всі соматичні ознаки. Соматичні симптоми формуються в синдром, синдромокомплекс, нарешті нозологія, наприклад, артеріальна гіпертензія. Для того, щоб побачити, що у пацієнта його тривога вийшла за рамки фізіології, і ми говоримо про патологію, подумайте навколо своїх пацієнтів, застосовуючи оці діагностичні критерії. Якщо пацієнта з цих трьох блоків є більше, ніж 6 з 18 блок рухове збудження, вегетативна гіперактивність, напружене передчуття очікування, то, скоріше всього, ви маєте пацієнта з якимсь уже розладом. Але доволі часто я сказав на початках про фон. Так от якраз фон тривоги і інсомнія як передхвороба. Тоді, коли ще не можна до чогось прив'язати його порушення сну, але ти вже розумієш, що це вже і не норма. Отаке межове пограничний стан. Отже, тривога і інсомнія як передхвороба, ось фізіологічні ознаки. Це можуть бути емоційно-когнітивні ознаки, в кінці кінців це соціальні ознаки. І якщо це триває безперервно, це не був короткочасна втома, чи якийсь стрес на роботі, з яким людина через день, через вихідні, через друзів адаптувалася, варто подумати про те, що тут уже взяти себе в руки не получиться. Буквально кілька слайдів, які я не буду перечитувати, але ви можете зачитати на екрані, коли варто задуматися про надмірну тривогу пацієнта. Ну, наприклад, стурбованість і переживання викликають у нього фізичний дискомфорт і навіть біль. Порушений сон доволі часто, тому недаром я сказав, і інсомнія, думки про погане майбутнє, відчуття вини, що його проблеми стали тягарем, навіть людина не вміє життєво сміятися, в неї знижується рівень емпатичного відреагування на позитивні симптоми. Сумніви у всіх і всьому, сумніви в тому, що його правильно лікують, відчуття, що його не можуть зрозуміти, в тому числі лікарі. Він постійно приймає щось, якісь препарати, як правило, транквілізатор. Де він їх знаходить, це вже невідомо. Але вони носять всі, принаймні гідазепам, це точно. Полісистемність соматичних проявів тривоги, на жаль, приводить до того, що всі починають лікувати якусь патологію серцево-судинну, нервову, не зауважуючи, що тривога проявляється тими ж ознаками, де є конкретно органічні ураження. Власне, тому і рекомендую використовувати скринінгові шкали, наприклад, шкала ХАЦ, шкала тривоги депресії, де можна 7 питань, направлених на тривогу, 7 на депресію, і вже запідозрити, що пацієнта більше, ніж просто емоційна реакція на поганий день. І що робити з такою пацієнткою? Відповідно, лікарі будь-яких спеціальностей мають знання психіатрії на рівні, повинні мати знання, які запідозрити наявність психічного розладу, лікар-інтерніст, ще раз говорю, не про психіатра, встановити синдромальний діагноз, встановити діагноз психологічного розладу, направити на консультацію до лікаря-психіатра, проводити терапію реабілітацію тяжких розладів разом з лікарем-психіатром, проводити терапію легких, помірних самостійно в межах клінічних настанов, уніфікованих протоколів. Це звернення до лікарів. Лікарі повинні мати знання в області психіатрії. Звичайно, вони не психіатри, але ось це для звернення до них дуже важливо. І запитання так, що вони можуть, за що вони можуть братися. Для вас навожу цей світофор. Зелений обов'язково, жовтий – великі сумніви і краще чекаємо, червоний – категорично не заїжджаємо. Лікар-інтерніст, тобто не психіатр, працює, якщо працює з таким пацієнтом, то, звичайно, на рівні симптому, синдрому, синдрому комплексу, можливо, феномену, але уже ні в якому випадку не психіатричного діагнозу, там, де звучить слово розлад, внизу червоний колір. Тактика терапії завжди комплексна і непослідовна, а паралельна, тобто і біологічна, і одночасно психотерапевтична, і корекційна, і психологічно супроводжуюча, і, звичайно, психогігієна, зміна способу життя. Тим більше, що зараз ідеологія ВОЗ, полісистемний комплексний підхід передбачає, медикаментами ми впливаємо все-таки на підкорковий рівень реакції людини, психотерапія на нейронні мережі. Ми досягаємо значно більшого ефективного синергічного ефекту. Якщо говоримо про психотерапію, це, звичайно, лікар-інтерніст, втручання низької інтенсивності, малодиференційовані, а вже сертифіковані фахівці – це високої інтенсивності, протоколи алгоритмів і психотехніки.
Не використовуйте, завжди прошу, ну осторожно з транквілізаторами, з нашим вітчизняним гідазепамом, феназепам, лоразепам, діазепам, валіум, седоксен, рікою лється. В той же час можна сказати, що там дуже багато побічних ефектів. Я торкнувся чуть-чуть гомеопатії в цій ситуації. Ми займалися препаратами гомеопатичними, тому нагадаю, яке місце гомеопатії в корекції тривоги, напруження і порушеного сну. Ну, по-перше, потрібно з пацієнтом бути в контакті. Треба знати, наскільки пацієнт довіряє та орієнтований з правом вибору, реалізація його віри. Ви погоджуєтеся, що якщо людина вірить, то достатньо їй дати реалізацію її віри, хтось каже, це плацебо, можливо, частково і плацебо. Але якщо плацебо працює, то чому б не відмовитися? Тим більше, коли ми говоримо про гомеопатичні препарати, це не лише плацебо, дослідження це показало. Отже, реалізуємо віру пацієнта, якщо він вірить. Якщо ні, переходьте на щось інше. Наступне, причому тут зверніть увагу, між психотерапією і біологічною корекцією. Якщо він довіряє таблетці і каже, оце лікування, а всі ваші балаканини – це просто мозгоправство, яке мені не потрібно, навіщо мені психолог? Давайте йому пігулку, тому що вона йому допоможе. Наступне, що для нього значить безпечно біологічні активні речовини? В основному, коли ми говоримо дітей, тут зразу відпадає величезна кількість препаратів. Коли ми говоримо про вагітних, похилого віку, наявність великої кількості хронічних хвороб, то, звичайно, тоді ситуація підбору оптимального лікування. Знання пацієнта та розуміння дії гомеопатичних препаратів, ціна, доступність, можливість безперервного лікування. От в цій ситуації, наприклад, ми використовували нюрексан, хеелівський препарат, знайомий для вас цієї індустрії Хеель, німецький, який має діючі речовини, чітко впливаючи на розлади сну і підвищену нервову збудливість. Дійсно, препарат достатньо високобезпечний. Дітям з 2 років після консультації психіатра, дітям з 12 років навіть без, перепрошую, психіатра, консультації педіатра, з 12 років вже без педіатра можна назначати лікарю-інтерністу. І застосовується дуже просто. 1-3 рази в день розсмоктувати, а при гострих станах 5 разів в день. Ми працювали з цим препаратом, коли ми говоримо нюрексан. Ми отримали наступні результати. Відновлення при невираженому порушенні психічного розладу, тривога, емоційна нестійкість, достатньо для позитивної самооцінки пацієнта. Препарат дуже добре переносився, побічних ефектів ми не бачили жодного разу. М'яко відновлює сон, особливо поєднані з психотерапією інсомнії. Не заважає психотерапії. Використовувався у людей, які мали схильність до психосоматичних розладів і так далі. Іншими словами, попробували препарат, препарат працює дійсно в м'яких варіантах. Ще раз говорю, якщо для пацієнта дуже важливо слово безпека, біологічні речовини і віра в це лікування.
Завершуючи свою презентацію, я все-таки хочу сказати, що пацієнти з тривогою – це складні пацієнти. Вони можуть викликати проблему в самого лікаря. І реакція на пацієнта і її управління стає проблемою для самого лікаря. Пацієнт з тривогою може викликати і індукувати тривогу у самого лікаря, може обесцінювати дії, хороші дії лікаря-інтерніста, який не врахував, що його пацієнта з гіпертонією є ще й тривога. І, відповідно, ми повинні працювати, управляти цією ситуацією. І ось на цьому слайді я якраз показую, як можна управляти на цю ситуацію. Як мотивувати пацієнта звернутися до психіатра? Доволі часто це запитують і говорять, ну от я вважаю, що йому треба, але як мені це сказати? Ну, будь ласка, я привожу для вас основні пункти, які я вважаю достатні для того, щоб, якщо ви попрацюєте по цих пунктах, в тому числі шкалюванням, достукатися до нього через його родичів, мотивувати, пояснити йому, що нічого тут стигматизуючого немає, це дійсно починає працювати. Але взагалі, коли ми говоримо про комунікацію, я вас відішлю до нашої великої роботи. Це перший національний підручник, який називається «Комунікативні навички лікаря», де є цілий розділ, як працювати з різними пацієнтами, в тому числі немотивованими, психологічно незручними, тяжкими. Читайте там, ви точно знайдете відповіді. Я дякую за те, що ви слухали і бачили навіть мене. Якщо будуть запитання, з радістю відповім. Дякую.